Працівниками дитячої бібліотеки для здобувачів освіти ліцею номер сім була організована екскурсія до місцевої телекомпанії «КЕТ». Її директор Ярослав Захаров розповів присутнім про історію створення, процес розвитку, сучасність та перспективні плани телекомпанії. Діти ставили багато запитань. Їх цікавило все – від фінансового забезпечення до творчих проєктів. Ярослав В'ячеславович доступно і зрозуміло відповів на всі запитання. Відчувалось, що очі багатьох дітей світилися від почутого і побаченого. Далі гостинний колектив телекомпанії «КЕТ» дав можливість дітям відчути себе в ролі журналістів. З неприхованим задоволенням діти працювали перед камерою, в тому числі і в ролі дикторів. Кожен журналіст практично показав, як він працює з отриманим матеріалом. Відчули себе учні і в ролі операторів ефіру. Закінчилась екскурсія загальним фото на згадку.
Дякуємо вам за дуже цікаву екскурсію. А з нагоди вашого професійного свята прийміть щирі вітання. Завдяки вам усі мають можливість оперативно дізнаватися про все, що відбувається в сучасному світі. Вам дісталась захоплююча та водночас дуже відповідальна професія. Тож у цей день хочемо подякувати за вашу невтомність і креативність. Бажаємо вам вдячних глядачів, високих гонорарів і рейтингів, натхнення та оригінальних ідей, здоров'я, миру, злагоди вам і вашим близьким.
Ми щиро вдячні всім, від кого сьогодні на нашу адресу линуть привітання. В свою чергу хочеться зазначити, що працівники телебачення – це дійсно ті люди, котрі працюють без вихідних. Їх голоси стали звичними для жителів нашого регіону, бо саме вони кожного дня інформують вас про новини громади, творчо та креативно доносять інформацію до своїх телеглядачів. Тож з нагоди нашого професійного свята бажаємо всім колегам професійного зросту, невичерпної енергії, творчих ідей та втілення їх у життя. І нехай наша робота ніколи не перетворюється на рутинне ремесло, а завжди супроводжується творчими пошуками та цікавими знахідками. Добробуту всім, родинного затишку та миру. Тамара Шарапанівська, Ілля Биюль, телекомпанія «КЕТ».